Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Отож, подача на ближню стійку невисока, і удар відбувається у підсумку.
Склад команди «Хуст». Під номером тридцять один
Все ж таки не вдається переправити м'яч у ціль, хоча момент уже на першій хвилині ми побачили.
Біліменко Арсен. дев'яносто Клименко Степан.
Пуди та Ндукве біля м'яча.
Сьомий Гуськов Олександр.
Подача до штрафного майданчика не зовсім зручна для голкіпера.
П'ятий Хохлов Вадим.
Зараз удар по воротах, стійка рятує.
Головний тренер Сидюхін Сергій.
Хуст відбирає м'яч поблизу чужого штрафного.
Місто Запоріжжя. Асистенти арбітра Андрусяк Антон, місто Суми, та Запоріжський Артем, місто Харків.
Помітно, наскільки ж зарядженими виходять на це протистояння футболісти «Чайки». Удар від Литовченка над поперечною наприкінці того матчу проти Кременя. Зараз, до речі, момент у Хуста. Вихід віч-на-віч, не було офсайду. Можна забивати перший гол. Удар! І не забиває! Але помиляється Вечурко. Щоправда, відразу нав'язує боротьбу і повертає м'яч своїй команді. Пуди. Пуди намагався зміститися під удар з правої. Це прочитали захисники. Вечурко у штрафному прострілює! І як не забиває тут Денис Ндукве! Поки що, якщо говорити про голосування у чаті до нашої онлайн-трансляції, то більшість глядачів все-таки віддають перевагу Хусту. Зараз удар за меж штрафного майданчика вибудував Арсен Беліменко. Удар! У ближню дев'ятку влучав Пуди! Шикарний удар і не менш фантастичний сейв. Було важко відправити м'яч у ворота. Але Арсен Беліменко, браво! На адресу двадцятидворічного голкіпера Хуста. Падіння у штрафному і пенальті! Арбітр призначає пенальті у ворота Хуста. Отож, Литовченко проти Беліменка. Удар і без шансів! Литовченко прямісінько в дев'ятку відправляє м'яч. шістдесят шоста хвилина і «Чайка» виходить уперед.
М'яч у ворота Хуста забив гравець під номером десять Олексій Литовченко.
сімдесят перша хвилина. Баранцов невдало вибиває. Баранцов не може продовжити цей поєдинок і один один. один один у нашому матчі забиває Василь Луців. І, власне, це гол. За усіма правилами це гол. Але давайте подумаємо про фейерплей. Приходько. Приходько підключає Вагіна. До атаки підключається футболіст Хуста. І що тут? Тут е, за симуляцію отримує жовту картку. Гравець закарпатської команди не повівся на дії Миколи Пилипа. Арбітр і до того ж червона. В розріз віддавав на Фляшка. Вагін підбирає. Вагін не пробиває. Підключає Павлича. Павлич. Силова прострільна передача і забиває Хуст! вісімдесят дев'ята хвилина! Бог ти мій! Хуст навіть у меншості забиває другий гол. І зараз команда максимально близька до цієї вольової перемоги. Відзначається футболіст, який вийшов на заміну, Михайло Фляшко.
М'яч у ворота команди «Чайка» забив гравець
Перебував Музиченко, і на цьому все. Лунає фінальний свисток. Микита Богатир сповіщає нас про завершення матчу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.